А війна на сході. Треба йти з Києва туди на схід. В святих отців не стріляють. От з іконами треба йти туди. А коли вчора шестеро загинуло, сьогодні вже троє загинуло, а вони нам несуть мир з Донбасу. Оце...
Ми прийняли рішення, за умови ми дозволяємо їм пройти по об'їзній дорозі, тільки не пускаємо сюди в місто Бориспіль. Якщо вони цього рішення не виконають, ми пустимо лише при одній умові. Якщо вони там стануть, об'являть анафему Кирилу і Путіну. Організація досить проста. Українці проти Московської церкви.
Далі вони йдуть на окружні, по окружній дорозі, в Бориспіль не заходять. Тому така є попередня інформація.
Зрозуміло, що всі, всі багато хто невдоволений, але думка одна. Не можна допустити до провокації, неважливо.
Та нема такої задачі, ніхто не
Так от,
Їхні попи коректують огонь важкої артилерії. З їхніх колоколень снайпери стріляють. Вони освячують Гіркіна. Вони під виглядом мощів завозять зброю, а ми їх носимо.
Грішник. Господи Иисусе Христе! Сыне Божий, помилуй нас грешных! Сыне Божий, помилуй нас грешных! Господи Иисусе Христе!
Закрийте ризу ікону! Зніміть ризу, закрийте ікону!
Правее, правее, правее!
Чоти цілі.